Прочитай, прочитайте.
Тобто, в принципі, досить швидко.
Тут спочиває. е, Ну, цей Лучко, тут е, хлопці розбирали, певно, цей Лучко, як він там, Данило.
Могила по самоземені УНР. Я без пробілів пишу.
Данило Лу- Лучко, бо тут по- подзьобано кінного, добре проглядається, кінного полку.
УНР. Все, готово. Номер буде відображатися високо.
Третього АЛ крапочка, дів, дивізія е, армії УНР.
Можна навіть цей номер тут поміняти. Розумієш, ти можеш зразу підписати на карті її.
А от Данило Лучко, 25-й
Данило Лучко.
О, це, це взагалі ідеально.
рік.
Ні, тобто, ну, але ти ж більше мох не можеш назвати, бо знаком назви не може бути.
Тут ще щось пише. Ю. Це збивали, це кажуть,
КП можеш назвати.
Тут, походу, збивали, да.
з- збили його, потім примурували.
От. Тут є координати його описані. От, да, широта, довгота, висота, ну це висота тут вона дуже умовна буде.
Чи збереглося воно навіть?
От.
141, да? Метр метр.
Да, готово.
25 рік.
Все, тепер я оп, запорець є. От він є прапорець.
А село як називається це?
Це Цумань.
Це Цумань.
Цумань, та? А цвинтар старий цвинтар, та?
Що, е, вимкнена
Старий Цуманський цвинтар.
Так, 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 так.
та карта, да?
Ні, я просто масштаб зробив такий, вона, вона є.
А.
От.
Угу.
Він.